Неможливо перевезення задурно здійснювати, тому що нам задурно ніхто нічого не дає. Розумієте? Ми не можемо приїхати на заправку. Дозвольте сказати. Ми не можемо приїхати на заправку і нам задурно ніхто не залиє дизпаливо. Ми не можемо прийти в магазин і нам задурно ніхто не видасть колесо. Ніхто не віддасть запчастини. Нас держава зобов'язала виплачувати зарплату людям в тому розмірі, який вона постановила. Податки – це є первинне, це основа держави. Ми зобов'язані податки платити. Шановні, ми, якщо будемо возити задурно, так як анонсують попередні виступаючі, ми просто зупинимося. Неможливо буде здійснювати, повірте мені, ні комунальне підприємство. Вартість збалансована повністю 4 гривні для всіх. На даний момент. Якщо на місцевий бюджет перекласти, тобто як комунальний транспорт зробити, 1 300 000 потрібно закласти в один автобус, 36 автобусів. Плюс обладнати мало автобусів, інфраструктура самого автопарка дуже складна. Так само має бути вкладено з міста дуже багато грошей для того, щоб обслуговувати ті автобуси.